Вітаю вас, мої любі підписники! Ви вже, мабуть, забули про моє існування, бо я вже цілий місяць не додавала сюди нових відео. От краще так не робити. Я в якийсь момент дала слабинку, не змонтувала вчасно всі шматочки відео, які в мене були зняті, і потім якось ти вже не знаєш, з чого почати той монтаж, щось вже не актуально. Тому краще не відкладати це в довгий ящик, а монтувати одразу. Сподіваюсь, ви мені пробачите цю відсутність, ви в мене тут всі дуже добрі, я думаю, зрозумієте, бо зараз літо, всі ми більше на дворі, але все ж таки мені хочеться повернутися до свого блогу і трішки поділитися тим, що відбувалося в цей період. Сподіваюся, у вас у всіх все добре. А ці чудові заспокійливі кадри природи були зняті мною ще в кінці червня. Це ми поїхали за місто на турбазу з однокласниками доньки, з їхніми батьками відсвяткувати закінчення школи. Хотілося десь просто виїхати на природу, побути біля води, серед дерев, і ми влаштували собі і дітям такий відпочинок. Чудова така затишна турбаза у Мар'янівці нашого Криворізького району. Каштан називається. Ну, взагалі чудово, що ми все ж таки вибралися з випускниками, батьками на турбазу. Іноді потрібно побути на природі, щоб трішки переключити думки. Дорогенька випускниця, посміхніться.
Ну, ми розпочинаємо без вас. Е, Шановні друзі, пані та панове, моє ім'я Максим. Сьогодні буду створювати свято всіх. Друзі, дійсно, і кожен з присутніх тут – це дійсно свято кожного з вас. Тому що, випускники, ви в центрі уваги, все робилось для вас.
Чудовою ідеєю було запросити на це свято ведучого. Він допомагав нам розрядити обстановку, бо ми зараз один одного мало знаємо через те, що всі шкільні збори проходили онлайн. Такі класні конкурси він нам влаштував. Ось тут на екрані по дитячих фото потрібно було вгадати відомих українців. І серед них зустрічалися фото наших дітей.
Лерочка, так, давайте подивимося. Це ви впізнали по кому?
Ну, друзі, давайте побажаємо оплески. Неймовірна Лєрочка, давайте подумаємо, побажаємо, помріємо разом з Лєрою і подумаємо, ким би могла б стати Лєра в майбутньому. Модель, волонтер, ветеринар. Ветеринар, так, є ще художниця. Ми розуміємо, що дуже харизматична, так і різностороння випускниця. Тому, друзі, оплески Лєрі.
А далі було ще цікавіше. На цьому екрані команда батьків проти команди дітей грали в морський бій. І покаранням для команди, чий корабль потопили, було станцювати танок. Діти танцювали частіше, бо у батьків більше досвіду в цій грі. Це ж гра нашого дитинства, і ми постійно топили кораблі дітей, тож вони тільки встигали танцювати.
Ми розпочинаємо. Хто не танцює, підтримуємо оплесками. І тут гучні оплески. Ну що ж, друзі, оплески нашим батькам.
Чудовий відпочинок. Батьки, випускники, наш тато. Атмосфера така чудова.
Чудовий вийшов день, а ми ще своєю сім'єю сумнівалися, їхати чи ні, бо зараз такий час, що якось ніби не до розваг, не до веселощів. Але тільки опинившись там, ми зрозуміли, наскільки нам потрібен був цей відпочинок. Бо ми е, живемо в такий час, що ми накопичуємо в собі всі ці тривоги, всі ці сирени, новини. І хоч іноді ось так через природу, через такі танці потрібно це відпускати і відволікатися. Тож дозволяйте собі це хоч іноді.
Дівчатка, добрий ранок. Дивіться, який в мене справді добрий ранок, квітковий. Зараз буду бігти по справах, по роботі, треба трішки попрацювати, але перед тим сходила на риночок і купила собі для настрою квітів. Тим паче вже сезон, такі жоржинки гарні, обожнюю їх, ціна на них вже дуже приємна. По сорок гривень взяла, взяла жоржинки, світлі гладіолуси, ще взяла таку травичку. І в мене ще є антирінуми, хочу ввечері, як звільнюся, прийду з роботи, створю букетик. Давайте разом створимо, щоб він такий був динамічний, щоб і високі квіти були. Подивитися, як це буде виходити. Таку травичку взяла, щоб ніби метелики були над букетом. Тож до вечора, ввечері будемо з вами робити красу. Ну що, дівчата, в мене є ось такі гарні квіти, світлі гладіолуси, жоржинки. Я ще коли поверталася, то по дорозі додому з кущиків зрізала ось такі зелені гілочки. Хочу додати зелені. І зараз буду створювати букет. А ви, якщо вам цікаво, можете поспостерігати за цим процесом.
Тут я обриваю нижні листочки, обов'язково не забуваємо це робити, бо вони не повинні потрапляти у воду, бо це буде створювати нам у воді просто болото і квіти будуть гірше стояти. Тобто листя все повинно бути тільки над водою, у воді його бути не повинно. Вибачте, будь ласка, що не зовсім вдало я тут встановила камеру, бо я встановила, подивилася, що руки видно, і якось не взяла до уваги той момент, що квіти високі і вони не будуть всі потрапляти в кадр. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Тут головне просто е, считати цей мій настрій, бо для мене це справжня медитація. Обов'язково також збирайте квіти, можете не застосовувати ніяких правил. Ну, я, звісно, тут збираю по спіралі. Ну, а так, в принципі, можна просто віддатися цьому процесу і творити так, як вам хочеться, так, як йде від душі.
Якщо вам буде цікаво, я можу зняти відео, як збирати букет по спіралі, бо тоді квіти в букеті вони трішки вільніше розташовані, не так зажаті. І я можу зняти таке зрозуміле, простеньке своїми словами відео. Якщо хочете, напишіть в коментарях. Букет готовий, залишилось поставити його у вазу. Це я додаю у вазу таку флористичне таке підживлення. Я не завжди це роблю, але іноді, коли такі є квіти, як жоржини, бо вони не дуже стійкі і бруднять воду. І ось це, це таке підживлення, воно трошки і дезінфікує воду, і допоможе квітам краще стояти.
Ну що, дівчатка, ось готовий букет уже в вазі. Як вам, що скажете? Мені подобається. Жоржинки, антірінум і гладіолуси. Я спеціально залишила їх висоту, щоб вони так над букетом височили. І ось ці такі мені подобаються, як метелики. Теж вони так над букетом додають йому легкості. Доброго ранку! Зараз буду пити каву, готувати сніданок і покажу вам квіти ще при денному світлі зранку. Ну, гарні. У мене мама дуже любить гладіолуси, а я взагалі-то не фанат гладіолусів, але цього разу вони якісь такі ніжні, просто, можливо, що в білому кольорі, а я взагалі люблю квіти в білому кольорі, і вони трішки різні. Ось цей такий кремовий, і бачите, в нього рівненькі пелюстки. А оці такі біліші і пелюсточка така, як ніби гофрована. Такі гарненькі. У мене, коли у батьків починається сезон кабачків, то їх тоді так багато, що вистачає на три сім'ї, ще й пригощають вони всіх, і все одно їх дуже багато. І тому Придумуємо, знаєте, що з них готувати. І рулетики, і оладки, і так кружечками їх смажимо. Ну, у кого у батьків <laughs> є кабачки, хто вирощує, той мене зрозуміє. І от зараз я хочу приготувати такий кабачковий рулет з начинкою з плавлених сирків і помідорів. Зараз їх почищу і покажу вам далі процес. У мене п'ять невеликих кабачків, це десь шістсот п'ятдесят грамів. Буду зараз їх натирати на крупну терку. Кабачки натерли на крупній терці, тепер їх треба посолити і відставити на п'ять хвилин, щоб вони пустили сік, який ми потім будемо віджимати і будемо використовувати їх такі сухенькі без соку. Ну, ви розумієте, це як на оладки. Дівчатка, тепер взяла три яйця, це у мене одне яйце просто попалося таке з двома жовтками. Одну столову ложку сметани з гіркою посолила, зараз трішки перчику. Ось такі в мене ще є приправки для овочів, теж додам трошки. Ретельно віджала кабачок, додала до яєць зі сметаною, зараз перемішаю і буду додавати борошно. Десь три ложки з гіркою, ну, можливо, чотири, буду дивитися. Додала три ложки борошна з гіркою, перемішую до однорідності. Ось така виходить, бачите, маса. І будемо зараз виливати на деко і рівномірно розрівняємо таким тоненьким шаром. Я застелила деко таким білим пергаментом силіконізованим і трішки змастила його олією. І викладаємо. Вилила все наше тісто і лопаточкою так рівномірно розподіляю, щоб воно було рівномірним тоненьким шаром. По всьому, по всьому нашому деко. Розподілила і ставимо запікатися на двісті градусів десь двадцять-двадцять п'ять хвилин до такої золотистої скоринки. Буду пришвидшуватися, бо вже трішки запізнююся по справах, по роботі. Беру три плавлених сирочка, вони зараз по сімдесят грамів, всі, які вам там подобаються. Натираю на мілку терку, додам часничок, пару зубчиків і хто хоче майонез, я буду додавати грецький йогурт. Моя кабачкова основа млинець готова, ось така золотиста скоринка. Зараз трішки е, вистигне і буду загортати, мазати начинкою, класти помідори і загортати в рулет. Дивіться, дівчатка, все чудово відходить, нічого не пристало. Зараз додам в натертий плавлений сирочки, додам часничок, трішки грецького йогурту, змащу це, викладу помідорчики і буду загортати. Я вже дуже поспішаю, щось не розрахувала час, не показую вже вам всі деталі. Зараз лопаткою рівномірно розподілю цю всю начинку, виклала помідорчики в три ряди і зараз швиденько загорну, покажу вам вже в загорнутому вигляді. Дівчатка, рулетик готовий, вже в розрізі покажу вам ввечері, бо дуже поспішаю. Повернулася додому вже ввечері, цілий день була зайнята по роботі і спочатку перебрала квіточки. Я завжди, в мене нема такого, що я одразу букет Прив'яв, і я його викинула. Я його перебираю, якісь нижні квіточки відцвівші. Просто знімаю і потім вкоротила його, змінила вазу, бо вже букет коротший став, щоб це було гармонійно. І зараз ми з вами розріжемо, <laughs> дівчатка, рулетик. Зробила ще зранку, цілий день мене не було вдома, але своїм сказала його не розрізати, бо мені ще потрібно зняти готовий результат. Ось така доля сім'ї <laughs> людини, яка веде свій блог. Поки не знімеш, поки не покажеш, розрізати не можна. <laughs> Бідна сім'я. Тож зараз з вами розріжемо разом. Я, правда, зранку поспішала і вже бачу, що я не дуже його так плотненько скрутила. Можна було щільніше його скрутити. Зараз покажу вам його у розрізі. Ось, бачите, такий. Помідорчики просто чому здається, що мало, бо там в мене і жовті, і червоні. А так, в принципі, немало. І зараз ми їх, ми його поріжемо тоненько і на тарілочку викладемо. Порізала, різати його достатньо зручно, він не розвалюється. Виклала на красиву тарілочку одну з своїх улюблених. І зараз будемо вечеряти, буду кликати своїх, будемо пробувати. А я вже <laughs> спробувала, поки різала, два кусочки з'їла, мені дуже сподобалося. Так що це такий варіант, як урізноманітнити якісь способи приготування кабачка. Так що, дівчатка, готуйте. І, ви знаєте, досить швидко. Я зранку хвилин сорок його готувала, і це ще при тому, що я знімала. А якби без зйомок, бо зйомки забирають багато часу, поки туди поставиш телефон, поки туди, то, я думаю, за півгодинки можна повністю його приготувати.
Привіт вам від наймолодшого члена нашої сім'ї. І поки в більшості України йдуть дощі, ми тут в Кривому Розі просто варимося від спеки в сорок градусів і тільки сподіваємося на дощі. А це вже відео з Нової пошти, де я приміряю спідницю, яку замовила для однієї події, на яку мене запросили, і там є дрес-код по кольору – білий, молочний або бежевий. Я до останнього нічого не купувала, бо не знала, чи поїду, так як це не в нашому місці і зараз не знаєш, де безпечно, де ні. Потім все ж таки вирішила їхати, в останній момент замовила. Ця спідниця мені трошки вільна, я потім перезамовила на меншу і вже в наступному відео покажу вам повний образ. Тож до зустрічі і щиро дякую вам, що залишаєтесь зі мною.